Земля взимку не спить, вона просто дихає повільніше. Під товстим сніговим покривом, де здається, ніби все завмерло, насправді кипить своє тихе, невидиме життя. Ґрунт, навіть коли мерзлий зверху, не втрачає своєї сили. В глибині, де температура тримається трохи вище нуля, живуть бактерії, дощові черв'яки, грибки та мікроорганізми, що продовжують свою справу, готують поживу для весняних паростків. І саме в цей період земля сприймає все по-особливому. Те, що ми дамо їй взимку, вона віддасть сторицею навесні. Здавна селяни помічали, якщо внести певні добрива під сніг, то врожай потім густіший і сильніший. Здавалося б, дивина, як же воно працює, коли все замерзло? Та секрет у талій воді. Весною, коли сонце розтоплює сніг, кожна крапля води просочується в землю і забирає з собою ті речовини, що лежали на поверхні. Вони поступово входять у глибину, доходять до коріння, і саме тоді, коли рослина прокидається, пожива вже чекає на неї. Не треба чекати, поки все підсохне і можна буде копати, природа сама зробить свою роботу. Є ще одна важлива річ. Взимку земля має час відпочити, але цей відпочинок не означає бездіяльність. Мороз вбиває шкідників, вивітрює зайву кислотність, руйнує грудки після оранки, і саме тому весняний ґрунт стає пухким і живим. Якщо допомогти природі трохи підсипати золу, трохи перегною чи фосфорного добрива, процес іде ще краще. Мікроорганізми, які знову активізуються з першими теплими днями, одразу отримують поживу для своєї роботи. Крім того, зимове внесення добрив не потребує великих зусиль. Не треба копати, не треба возитися з сапами чи розкидачами. Просто виходиш, коли сніг щільний, але не льодовий. Береш відро і рівномірно розкидаєш по городу або полю. Головне – робити це не тоді, коли ллє дощ або сніг тане під ногами, а коли поверхня тверда, морозна і вітер не несе все на сусідську межу. Ще одна перевага такого підходу – рівномірний розподіл поживних речовин. Тала вода несе все поступово, без різких потоків. Тому земля отримує добрива рівно і лагідно, а не концентрованими плямами, як буває навесні. До того ж, у цей час немає активного росту бур'янів, тож пожива не пропадає даремно. Усе залишається для майбутніх культур. Не можна не згадати й про економію. Взимку зола є у кожному дворі після топки печі, котла чи буржуйки. І це не сміття, а справжнє золото для землі. У ній є калій, кальцій, фосфор, магній – усе, що потрібно для росту. Коли розсипати її по снігу, вона не змивається одразу, а поступово, разом із водою, проникає в землю.
Це безкоштовне, безпечне і надзвичайно ефективне добриво. Чимало господарів уже переконалися, що навіть невелика праця взимку приносить відчутний результат. Коли весною сусід ще тільки планує удобрювати, у того, хто сипав по снігу, земля вже готова. М'яка, насичена, пахне живим ґрунтом. І сходи з'являються на кілька днів раніше. У селі часто кажуть: хто годує землю взимку, той має хліб улітку. Це народна істина, перевірена не одним поколінням. Тож не варто думати, що взимку все закінчується. Навпаки, саме тоді закладається основа врожаю. Земля чекає, щоб ми не забули про неї навіть під сніговою ковдрою. І якщо віддати їй трохи уваги у грудні чи січні, весною вона віддячить сторицею. Бо природа любить того, хто з нею в злагоді, а не того, хто згадує про неї тільки перед посадкою. Щоб зимове удобрення справді принесло користь, треба знати, як і чим саме сипати по снігу. Бо тут головне не кількість, а розуміння процесу. Земля не просто шмат глини, вона живий організм. Якщо дати їй правильну поживу вчасно, вона потім віддячить сторицею. Тому варто знати, які добрива дружать із зимою, а які краще залишити до весни. Почнемо із найпростішого – деревна зола. Це справжній дар природи, який часто просто викидають. А дарма. У ній є калій, фосфор, кальцій, магній – усе те, що потрібно для зміцнення рослин. Взимку, коли ми топимо піч чи котел, золи завжди вистачає. Її можна зберігати в сухому місці, а потім, у морозний день, рівномірно розкидати по снігу. Найкраще, коли сніг не пухкий, а щільно притоптаний або приморожений. Тоді вітер не рознесе легкий попіл, а тала вода потім спокійно протягне поживу вглиб. Якщо є змога, варто змішати золу з невеликою кількістю перегною, така суміш не розлітається і працює ще краще. Дуже добрий результат дає фосфорне та калійне удобрення. На відміну від азоту, який легко випаровується і зникає, ці мінерали не бояться холоду. Навпаки, за зиму вони поступово розчиняються і навесні вже готові для коріння. Наприклад, суперфосфат чи калійна сіль добре працюють саме під снігом. Їх можна розкидати тонким шаром, щоб рівномірно покрити поверхню. Коли прийдуть весняні води, поживні речовини підуть у глиб, а саме туди, де прокинуться корінці. Ще один старий і перевірений спосіб – розкидання перегною або компосту. Якщо восени не встигли внести, то й зимою не пізно. Головне – не робити цього на дуже глибокому снігу. Найкраще, коли сніговий шар до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів.
Тоді при таненні компост швидше змішається з вологою і проникне в ґрунт. Навесні ж, коли ви будете перекопувати город, усе це вже буде частиною родючої землі. І не потрібно возитися з лопатами та возами, коли й так роботи вистачає. Дехто практикує внесення добрив наприкінці лютого, саме тоді, коли сонце вже пригріває, але ще лежить сніг. Це дуже зручний час, і мороз не сильний, і поверхня тверда. А головне, тала вода незабаром сама зробить усе за вас. Якщо є можливість, варто пройтися по всій ділянці рівномірно, не кидати все вкупи. Рівномірність – це запорука того, що кожен метр землі отримає свою порцію поживи. Зимою не варто вносити азотні добрива, як от аміачну селітру чи карбамід. Вони просто зникнуть або розвіються, або змиються талими потоками. Азот швидко випаровується, тому його залишають для весни. Зате калій і фосфор – це те, що потрібно зараз. Вони не втрачаються, не псуються від морозу і працюють поступово. У господарстві завжди знайдеться ще кілька природних піджив: пташиний послід, коров'ячий гній, торф або навіть подрібнене листя, яке лишилося з осені. Усе це можна рівномірно розкидати по снігу або між грядками. Якщо є поле, сипати вздовж вітру, щоб вітер не розносив добриво. А якщо це город, зручно робити це з відра або совка від краю до краю. Не шкодить і притоптати легенько ногою, щоб не здувало. Варто також пам'ятати про час. Якщо зима довга і сніг лежить до березня, краще зробити дві підгодівлі – одну в січні, другу ближче до весни. Це допоможе наситити землю поступово без перевантаження. Не треба сипати все одразу. Земля не візьме більше, ніж їй треба. А от якщо зробити кілька невеликих заходів, ефект буде стійкіший і рівномірніший. Багато господарів користуються ще однією хитрістю. Розкидають золу по снігу саме на тих місцях, де потім будуть ростити картоплю чи капусту. Бо саме ці культури люблять калій і фосфор. А на грядках під огірки, навпаки, залишають більше перегною, вони більше тягнуться до органіки. Це просте планування допомагає не лише підживити землю, а й розподілити добрива з розумом. Загалом головний секрет зимового удобрення – це не лінуватись і не боятись морозу. Коли стоїш на твердій землі, сніг скрипить під ногами, а відро димить від гарячої золи, здається, ніби робиш щось дрібне. Але саме ці дії запускають великі природні процеси. І весною, коли побачите, як земля віддячує зеленими паростками, тоді розумієш, що все це було не дарма.
Бо справжній господар працює не тоді, коли тепло, а тоді, коли інші ще сплять. Наші діди знали землю краще, ніж будь-які книжки чи таблиці з нормами. Вони не мали лабораторій, не рахували азот і фосфор у відсотках, але мали спостереження, досвід і серце, що відчувало землю. Зимове удобрення в них не називалося якоюсь технологією. Це була звичайна господарська мудрість. Сипете хоч по снігу, казали старі, бо земля не дурна, вона сама знайде, куди взяти. І в цьому вся суть – робити все з розумінням, а не з поспіхом. Колись у селах не було ані хімії, ані дорогих добрив. Та й потреби у них не було. Після обмолоту зерна все, що залишалося – попіл, полова, гній, і йшло назад на землю. Зимою господарі возили гній прямо на поле. У ті морози, коли сані легко ковзали, по твердому снігу можна було вивезти більше, ніж по грязюці навесні. На полі розкидали купами, а коли наставала відлига, усе це поступово розтікалося по поверхні, змішувалося зі снігом і з першою талою водою входило в ґрунт. Весною, коли приходив час орати, усе вже було напівперепрілим, земля пахла теплом і силою. У багатьох місцях і досі можна почути, як старі господарі кажуть: як узимку гноєм поле погодуєш, то влітку хліба не купуватимеш. І справді, ті ділянки, куди вивозили добриво взимку, завжди давали кращий урожай. Секрет простий. Узимку немає випаровування, усі поживні речовини зберігаються, а весною вони одразу доступні для рослин. Такий спосіб економить і час, і сили. Весною можна зосередитися на посадках, не возитися з купами гною по мокрому ґрунту. Ще один старовинний прийом – посипання золою гряд і садів. У селах, де кожна хата мала піч, золою ніхто не легковажив. Її берегли, сушили і зберігали в мішках. Як тільки сніг укривав землю, господині виходили з відрами і рівномірно розсипали золу по саду. Щоб яблуні не голодували, казали вони. І справді, весною дерева починали сокорух раніше. Листя було темно-зелене, а плоди соковиті, бо зола давала калій і фосфор, яких у ґрунті часто бракує. У гірських районах робили ще інакше. Коли восени обкошували луки, лишали трохи трави, щоб зимою вітер і сніг накрили її рівномірно. Це створювало природне добриво – перегній. Навесні трава вже напівперепріла і разом з водою переходила в землю. Так лукам вистачало поживи без жодного добрива. Природа сама себе годувала, головне – не заважати їй.
Сучасні господарі, які повертаються до цих методів, переконуються: народні способи не гірші, а часом навіть кращі за хімічні, бо не шкодять землі, не виснажують її, не спалюють живу мікрофлору. Наприклад, у Західній Україні багато хто й досі практикує зимове розкидання гною з корівників. А в центральних областях частіше користуються золою, її легше розкидати. І всюди результат той самий. Родючість зростає, земля стає пухкішою, а врожай стабільним. Наші діди також знали, як поєднати різні види добрив. Наприклад, золу сипали по снігу на город, а гній вивозили на поле. Бо знали, що для городини треба більше калію, а для зернових – азоту з органіки. Це було не за книжкою, а за відчуттям. Господар просто дивився на землю і бачив, чого їй бракує, як казали старі. Земля як дитина, якщо доглянеш і підгодуєш, то віддякує сторицею. Дехто нині сміється з тих старих звичаїв, але дарма. У ті часи не було ерозії, не було виснажених полів. Земля давала врожай десятки років поспіль, бо її не гнали, не мордували хімією, а допомагали жити природним ритмом. Взимку підживлювали, весною сіяли, влітку берегли, восени віддячували. Це був кругообіг життя, у якому не було зайвого. І сьогодні, коли стільки говорять про екологію та природне землеробство, ці давні методи знову стають актуальними. Не треба складних машин чи добрив з етикетками. Треба лише уважність, розуміння і любов до своєї землі. Бо все, що ми кидаємо на сніг узимку, це не просто попіл чи гній. Це вклад у майбутній урожай, у добробут родини, у здоров'я землі. І, як казали наші пращури, хто не лінується взимку, того хліб не підводить улітку. Весна завжди показує, хто дбав про землю, а хто чекав дива. Бо земля, як добра господиня, пам'ятає кожен наш крок. Якщо ми дали їй поживу взимку, вона зустріне нас м'якою грудкою, теплим духом перегною і швидкими сходами. А якщо залишили без уваги, то відплатить тим самим важким ґрунтом, запізнілим ростом, пустими ділянками. У природі все чесно, що віддав, те й отримав. І зимове удобрення – це не просто хитрість, а розумне партнерство з самою землею. Підсумовуючи, треба запам'ятати кілька головних речей. По-перше, Не бійтеся працювати з землею взимку. Не треба чекати тепла, щоб допомогти їй. Навіть коли лежить сніг, навіть коли мороз стискає пальці, ви все одно можете зробити добру справу. Посипати золу, вивести гній, розкидати трохи компосту. Це не вимагає великих зусиль, але користь від цього колосальна. Весною не доведеться бігати з мішками добрив, бо все вже буде там, де треба. По-друге, головне – міра і час. Не треба сипати все підряд, бо земля, як і чи людина, не любить переїдання. Найкраще вносити ті добрива, що працюють повільно і без шкоди. Золу, фосфор, калій, органіку. Азот залиште на весну, він діє швидко і взимку просто пропаде. Якщо зима затяжна, можна зробити два внесення. Перше у грудні чи січні, друге ближче до березня. Так земля буде живитися поступово, без перевантаження. По-третє, не забувайте про рівномірність. Добриво має лягати тонким, розсипаним шаром. Краще пройтися по ділянці двічі з піввідра, ніж один раз з переповненим відром. Кожна крапля талої води потім пройде через цей шар і потягне поживу вниз, саме туди, де чекає коріння. І не бійтеся, що сніг усе змиє. Якщо сипати в правильний час, коли поверхня тверда, добриво залишиться там, де треба. По-четверте, бережіть народну мудрість. Наші предки знали природу не гірше, ніж будь-який агроном. Вони не шукали чарівних засобів, просто жили в злагоді з ритмами землі. І ми можемо робити так само. Адже сьогодні, коли все навколо біжить і крутиться, саме природа вчить спокою й розумної праці. У ній немає поспіху, але все робиться вчасно. Ще одна важлива порада – не забувайте дякувати землі. Це може звучати просто, але хто справді любить свою ниву, той не буде її мучити. Не виснажуйте ґрунт постійними посівами одного й того ж, чергуйте культури, давайте відпочити ділянкам, удобрюйте не тільки навесні, а й восени чи взимку. Тоді земля сама відновиться і поверне вам урожай сторицею. Сучасні господарі дедалі частіше повертаються до цих перевірених способів, бо бачать, що хімічна підживка дає швидкий ефект, але забирає життя з ґрунту. А природне зимове удобрення діє м'якше, зате зберігає родючість на довгі роки. Земля після такого догляду стає більш розсипчастою, краще тримає вологу, менше заростає бур'яном. А це найкраща подяка господарю. Не треба боятися, що зимова праця марна, навіть якщо здається, що сніг усе вкрив, що вітер здує попіл, Не бійтеся. Природа сама розподілить усе правильно. Кожна порошинка золи знайде своє місце, кожна грудочка гною стане частиною родючого шару. Просто дайте їй час і не заважайте. Весною ви побачите, що земля оживає швидше, ніж у сусідів. Це буде ваша нагорода за те, що не лінувалися. І насамкінець, найголовніше. Справжній господар – це не той, хто сіє найбільше, а той, хто думає про завтрашній день. Хто не шкодує часу, щоб дати землі те, чого вона потребує. Хто розуміє, що зима – це не мертва пора, а час підготовки, час накопичення сили. Бо під снігом теж кипить життя, і від нас залежить, чи підтримаємо ми його, чи залишимо на призволяще. Отож, сипте хоч по снігу. Не бійтесь морозу й тиші. Усе, що ви робите взимку для землі, вона запам'ятає. А коли прийде весна, віддячить щедрим урожаєм, соковитою травою, здоровими рослинами і спокоєм у серці. Бо коли працюєш разом із природою, а не проти неї, тоді кожна крапля праці приносить справжнє диво.